Попався мені пост в інстаграмі проти блогерів, які сміливо висловили свою думку, реальну позицію. І там просто що пишуть українці проти них. Волошин там відкрив свою банку, я ото вам репостив сторіс. Волошин, ну це в цілому п'ять лямів на Охматдит вийшло. І в нас люди, дивіться, всередині країни проти нього деякі є, що він висказав свою позицію. На що відмінена свобода слова? Пам'ятаєте, колись сміло не просто говорили про владу, ще й жартували над владою. Пам'ятаєте по телебаченню чи ні? Це і Алхім, я там читаю, вона два лями зібрала, при тому, що Алхім російською говорить. І підтримує все, вона всередині країни знаходиться, підтримує, продовжує. А в нас оці затяті патріоти, які, може, й три копійки не кинуть, ще деякі навіть і за кордоном сидять і вказують, що робить в країні. В затятому патріотизмі ми далеко не вийдемо. Треба думати про майбутнє, що далі буде. Якби думали про людей, то цього всього не було.
Слухайте, єдине, що я зрозумів з цієї ситуації, по-перше, що потрібно висловлювати ту точку зору, в якій ти експертний, да, бо там в мене було трошечки е, піздіжа з моєї сторони, в чому я реально не експерт. І це правда. А друге, що я поняв, треба дивитися на декілька сторін, я вже казав це вчора. Але ще, що я поняв, що у нас в країні ніхуя взагалі не можу сказати. Я розумію, що в мене, да, там соціальна відповідальність велика, мені треба фільтрувати базар. Але ви дивіться, секунда нахуй, і з тебе роблять уже ворога. Хвилина, блядь. Причому це якісь, ну, ЗМІ, я так розумію, що державні чи що, я хуй знаю. Охуєть <laughs> можна. Дивіться, я зараз опять уже, бля, боюсь ляпнути щось не то, але давайте я поясню, що я мав на увазі. Перша історія була записана на емоціях, я вже поняв, що такого робити не можна, потім починається піздець. По-друге, ну, дивіться, я не експерт в політиці, військовій справі і так далі. Я, ну, можу вважати себе експертом в бізнесі, тому що займаюся цим з сімнадцяти років і провів купу переговорів. І е, що означає зіграти по їх правилам, це прийняти початкові умови для того, щоб вступити в переговори, тому що, ну, це в бізнесі так відбувається, давайте так, я говорю конкретно про бізнес. Задає сторона умови, вони для тебе некомфортні, але ти їх приймаєш для того, щоб потім надавити на певні болі, закрити певні заперечення, попасти в певні бажання, зманіпулювати деякими речами, якими ти можеш маніпулювати, знайти слабкі сторони і цим самим знизити умови іншої сторони і підвищити свої умови. Там все відбувається на контрастах і на психологічних прийомах. Саме це я мав на увазі, типу, що мені здається, що переговори, що в бізнесі, що в політиці, всюди одні, але знову ж таки, блядь, я не експерт. І зараз знову ж таки візьму цю сторіс, розхуярять везде, розкажуть, який я долбойоб. Ну хуй з ним. Був варіант взагалі, блядь, не виходити в сторіс, взагалі забити болт і нічого не підтримувати, блядь, ніяких зборів не робити. От як зробила дівчинка, яка колись робила дуже багато зборів. Я знаю, я не буду казати, хто це, але її теж, блядь, почали хуярити за все. І от вона просто перестала щось робити. І, блядь, ну мене так, напевно, зламати не зможуть. Але я розумію, що дуже багато людей, коли хто допомагає, блядь, рано чи пізно зупиниться через всю цю хуйню. Я вже казав, що в мене дуже дев'яносто, ну, вісімдесят відсотків товаришів, бізнесменів, хто в кого реально був мозок і хто робив себе сам, повиїжджали.
Отака хуйня. Отака хуйня.